Вітаю вас, дорогі друзі, вітаю вас, філателісти, вітаю вас, любителі збирати марочки. З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав у часи свого дитинства. До вашої уваги <clears throat> марка пошти СССР за 1988 рік. А до речі, якщо бути точним, за 7 липня 1988 року. Знайшов я таку інформацію, точнішу. Марка присвячена міжнародному космічному проекту Фобос. Ось тако, я вам краще підсуну, щоб було видно. Ось тут напис є, гарно чітко видно, марка добре збережена, і всі написи добрі, не стерті. Міжнародний космічний проект Фобос. Пошта СССР, 1988 рік. Ось тако от нахилю, щоб було краще рік випуску видно. Правда, там трошки стерті цифри, але напис видно добре. То, напевно, як випускали її, так закрасили трошки ті цифри. Що ми ще бачимо на тій марці? Ось це і є супутник Марса Фобос, до якого прилетів ось цей от літальний апарат. Що вам ще, друзі, сказати? Марка випущена, згідно інформації з відкритих джерел, тиражом 3 мільйона 550 тисяч екземплярів. Тому на даний момент її вартість не є дорогою і сягає від сили 11 гривень. По більшій ціні я не бачу, щоб продавали люди в інтернеті. І ось така красива гарна марочка, до речі, невеликого розміру, 26 на 55 мм. Завітала на наш канал, познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки з шухлядки. До побачення вам усім, миру і добра. Підписуйтеся на наш канал. Друзі, ви мої дорогі.